Запитай себе, чи відкладаю я кошти на свободу? Якщо я щомісяця відкладаю 10% від свого чистого доходу стабільно, без відмовок, з вірою у власну мету, яку суму я згенерую через 3 роки на рахунку своєї фінансової свободи? А тепер уяви, що ці гроші не просто лежать, а працюють, створюють активи, приносять прибуток і відкривають нові можливості. 3 роки – це не так і багато, це не вічність. Але саме вони можуть стати тією різницею між живу від зарплати до зарплати і я створюю власну незалежність. Почни сьогодні, завтра може бути запізно. 10% – це не витрата, це інвестиція у твою свободу, і ти маєш це зрозуміти. Якщо хочеш почати сьогодні і розрахувати власну формулу фінансової свободи, напиши у коментарях «Діагностична фінансова консультація», і я зроблю для тебе персональний розбір. Абсолютно безкоштовно, на соціальних засадах. Моя мета, щоб в Україні було набагато більше багатих і щасливих, фінансово вільних і незалежних. До зустрічі! Чекаю саме тебе!